Доброго дня, вітаю. Сьогодні Миколаїв, сімнадцяте березня, двадцять п'ятий рік. Так, ну передивитесь до кінця, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, якщо вам щось цікаво. І нам буде приємно. Приїхали ми на свій ріпак подивитися, дуже багато було паніки на, того, на, на рахунок приватохоботників, вже все. Все вже з'їдають, все. Та ще весна не та прийшла. І потрібно їздити моніторити. Ну, моніторити то таке, фунгіциди, бор, все, все вже все потрібно було, бац, а стало дуже холодно. І де воно все поділося, оті приватохоботники і все інше. Ну, то таке, то наші такі балачки-тратачки. Бачимо, що ми бачимо? От зараз дійсно вже ріпак в тому стані, що можна на ньому щось працювати. Є листовий апарат, вже з'явився, на який впаде і інсектицид, і фунгіцид. Фунгіцид, ну, я скажу як. Те, що я розумію, а ви розкажете, так воно не так, хто там знається. Багато підтвердження. Фунгіцид краще вносити, коли почнеться видовжування. Центральний пагін почне виходити, ось тоді фунгіцид. Ось тоді, мені здається, і бор потрібний, тому що буде вже утворення ось цих квіткових зачатків, так сказати, формування квіточок. Ось тоді, тобто, коли ось тільки но потепліє, тому що який сенс було вносити фунгіциди, коли в нас зараз ось аж морозний вітер такий дме. Трошки пройшов дощик. А чому ми приїхали? Ми приїхали подивитися на нашу каністру. От якраз і подивимося, чи в нас цілий тиждень стояло. І бачимо, що ми бачимо. А нічого ми не бачимо. Таракани, мабуть, потікали звідси. Тому що ні одного нема. А було... Ні, брешу. Ні, то це не приватохоботник, це звичайні якісь мухи маленькі, там дроздофіли. Ось такий фон. Ось так гарно. У нас ріпак росте. Трошки він вже проявляється, вже можна на ньому, я ж кажу, працювати. Є вже листовий апарат, який потрібно десь ось вже ось таке підлікувати. От зараз вже тільки но потепліє, я ж не кажу зараз, коли холодно, немає сенсу. Ось такі хвороби. До речі, розкажете, що це і як це, що за хвороби і хто. Давайте так. От якраз буде всім цікаво, я думаю, всім ділитися будемо досвідом, тому що дуже багато хтось заходить навіть просто, як я кажу, почитати коментарі, тому що там багато цікаво. Чим краще?
От я думаю, якимось там карбендазином бабахнуть і аналогом моспілана. Шандарахнуть, чомусь він мені, ацетаміприд мені подобається. Ну, українського виробника якогось. Бабахнуть гарну дозу. Не так воно й дорого, але дієво. А хто, як, чим будете обробляти? Ну і бору, звісно, дамо бору. Є в нас каністра бору. Думаю, бор дасть щось. Щось. Ми колись на соняшник один рік вносили, то, можливо, рік такий, але отримали прибуток. А можливо, рік такий, а ми, можливо, співпало. Ну, загальна картина така, чесно кажучи, бур'янів. Це, бачите, край, це я так став, бо скажуть, поганий посів. Це тут якраз сівалка, то починала, то закінчувала, десь вгадували, не вгадували. Загальний стан бур'янів немає. Ось ось це, не знаю, ну кардинально воно, не кардинально, бачимо, де валочок. І тут їх десь всього на все поле два чи три. Ось такі. Ну, їх навіть і не видно. От хто як би, обробляли ви чи не обробляли б гербіцидом від злакових. Ось, ось, ось. І все. Сюди нема. Туди немає. Де валок тільки був, ось тут, от тут і немає. Десь газонули, видно. Ось тут валка і немає. Ось тут десь знову трошки є. Я не знаю, працювати, не працювати. І давайте, до речі, хто скаже, як гербіцид. От який краще гербіцид. Тільки давайте без таких самих понтовитих, а давайте таке, попростіше, що звичайні люди можуть собі дозволити. Звичайні фермери. Все, тримаємось, працюємо, дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Підписка, вподобайка, слідкуємо, щоб не втрачати за нами, щоб спостерігати постійно і не втрачати, бо деякі жалуються, втратили зв'язок. Все, тримаємось, все буде добре.